За минулу добу ворог завдав вісім ракетних і шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив сто п'ятнадцять обстрілів з ер ес зе ве по військових і цивільних об'єктах на території України. В результаті ударів російських військ постраждала інфраструктура понад сорока населених пунктів. У Миколаївській області окупанти захопили у територіальних громад машини-молоковози і задіяли їх для прихованого підвезення пального в зону бойових дій. За минулу добу підрозділи наших військ відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Отрадівка та Новомихайлівка. Авіація зе ес у завдала сорок один удар по ворожих позиціях. Підтверджено ураження двадцяти одного району зосередження живої сили та військової техніки противника, чотири опорних пункти, п'ятнадцять позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого ураження по двадцяти чотирьох об'єктах противника, по чотирьох пунктах управління різного рівня, чотирьох районах зосередження особового складу, чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, семи складах боєприпасів і пе ем ем. У зону ураження потрапили склади, чотири об'єкти пе пе о і артилерії. Русаки, щоб не стати добривом в Україні, штурмують аеропорти. На кадрах в основному чоловіча стать, а якути, як стадо баранів, йдуть у військкомати. В Україну прибуває нова британська зброя, включаючи ракети ем ел ер ес. Про це заявила прем'єр-міністр Великобританії Ліз Трасс. Вона пообіцяла, що в цей вирішальний момент її країна збільшить військову підтримку України, наскільки буде потрібно. Поки я говорю, в Україну прибуває нова британська зброя, включаючи ракети ем ел ер ес. Ми не заспокоїмося, поки Україна не здобуде перемогу, підкреслила Трасс. Північна Корея заявляє, що ніколи не постачала зброю або боєприпаси в Росію. При цьому їх влада заявила, що робити цього не планує, попередивши США, щоб вони тримали рот на замку і припинили поширювати чутки, спрямовані на очорнення іміджу країни. Навіть Північна Корея відхрещується від ганебної співпраці з ер еф. США може знищити Чорноморський флот і російські бази в Криму. Деталі. Колишній командувач американськими військами в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес стверджує, що так США дадуть відповідь на ядерний удар ер еф по Україні. Як пише Daily Mail, його коментар пролунав після того, як Путін шокував весь світ частковою мобілізацією для продовження кривавого вторгнення в Україну. Терорист Гіркін звинуватив Путіна в тому, що той насрав прямо на голови росіянам. Деталі.
Один з головних розпалювачів так званої російської весни не залишає жалюгідних спроб врятувати своє нікчемне життя від військового трибуналу, завиваючи в соцмережах про дурість і зраду російського керівництва. Нова порція криків присвячена вчорашньому обміну полоненими, який він назвав зрадою, непрохідною дурістю і відвертим шкідництвом. А у всіх цих гріхах звинуватив поки не встановлених осіб з вищого керівництва Р Ф. При цьому українських переговорників боягузливий терорист улесливо називає шановними київськими партнерами. Вийшли до народу, закликали постояти за землю руську, а потім тим, хто відгукнувся, насрали прямо на голову. Відкрито, глумливо і зі смішками і примовками, голосить Гіркін. Але рядженого це все одно не врятує. На свою чашечку чаю з полонієм він вже давно наговорив, з лишком. Своїх не кидають. На Харківщині ракетним ударом росіяни знищили вагони-рефрижератори з тілами дохлих орків. Спікер Одеської ОВА Сергій Братчук. На Росії закінчилися добровольці, а мобілізація приречена на провал. Деталі. У новому зведенні британська розвідка сумнівається, що Р Ф, що Р Ф вдасться мобілізувати триста тисяч нещасних для, для заклання на українському фронті. На цьому шляху Кремлю доведеться зіткнутися з логістичними та адміністративними проблемами. У Мінвбивства не вистачить ресурсів, щоб зігнати під рушницю таку кількість людей, які не бажають вмирати. А навіть якщо й вийде, що звучить так само нереально, як розкаяння Путіна, такий натовп солдатів навряд чи вийде екіпірувати, озброїти і нагодувати, і потім їх ще потрібно навчити, а на це буде потрібно кілька місяців. Також в британському Міноборони заявили, що мобілізація по суті означає визнання Кремля в тому, що Росія вичерпала запас добровольців, охочих воювати в Україні.